Друзі, вітаю вас на уроці створення сайту продажника. Пам'ятаєте, я вам у привітанні, у введенні до модулю до цього розповідав про сайт-продажник, що не треба його сприймати буквально як сайт-продажник, і що е, якщо ви не плануєте робити сайт, то вам це не треба. Так ось доходимо до того, що це буде треба всім. Я маю на увазі ем, розуміння цього взагалі уроку, і треба всім буде заповнити те, що я там далі покажу, цю структуру, ем, і тим, хто не планує робити сайт, і тим, хто планує. І ось чому. Тому що це підсумкова робота, де збираються всі ваші напрацювання з аналізу аудиторії, конкурентів, формату навчання, програми і тарифів. Тобто у вас буде одне місце, куди ви абсолютно все заповните, те, що ви пропрацювали. І далі захочете, будете робити сайт, передасте це, знову ж таки, там нижче буде Т З. Структура сайту можна використовувати як Т З для там дизайнера, передати, і одразу там дизайнер зможе це все організувати. Якщо ні, якщо ви не плануєте робити сайт, і знову ж таки, вам не обов'язково робити саме сайт і не обов'язково його створювати. Безліч запусків, особливо перші, використовують ось якраз оцю всю структуру, яку зберуть, як просто презентацію свого навчання. Презентацію в Гуглі, використовувати цей сервіс і там, наприклад, це організувати, взяти ту ж саму структуру, той же самий контент і ті блоки, тільки оформити не в форматі сайту, а просто в Google презентації. Далі Notion сторінку, де можна створити там Notion і розписати все те, що у вас тут буде, знову ж таки, в цій структурі. Або в Stories, коли ви берете якісь окремі блоки, які я зараз покажу, або повністю взагалі всю структуру, або взагалі будь-який інший формат, де ви зможете запакувати ваш продукт. Тобто це просто основа, де збирається абсолютно вся ваша інформація. Далі, як ви це використаєте, буде це сайт чи щось інше, це вже ваше рішення. Але це прописувати треба буде абсолютно всім. Про це згодом в завданні. Давайте розбиратися, що це за табличка. Це структура сайту продаж, продажника. Тут нижче приведені приклади блоків, які рекомендую використовувати для презентації вашого навчання. Додаткові блоки ви можете використати за власним бажанням і особливості проекту. Тобто тут ми зібрали найголовніше, що взагалі є, що вам потрібно буде при продажі і взагалі в упаковці вашого продукту. Якщо ви захочете щось додавати, то враховуйте, що це може трошки навіть і нашкодити, тому що якісь тут блоки і взагалі якийсь додатковий контент ем, може збільшити його там кількість і або увести кудись в іншу сторону, пропадеться чіткість. Тому тут є все необхідно, реально те, що треба використати в сайті або в інших форматах, де ви збираєтесь презентовувати ваш продукт. Ем, знову ж таки, перше, це, як це інструмент, і навіщо вам потрібна ця табличка, це зібрати всю свою інформацію, можна використати так. А друге, це може бути Т З для вашого сайту. Тобто ви прямо берете цю табличку, заповнюєте і далі пересилаєте дизайнеру, і дизайнер її робить.
Давайте розбиратися тепер з кожним блоком, який вам треба буде заповнити в завданні. Перше – це головний екран. Тобто, бачите, тут блоки всі, далі йде наповнення, що в цей блок входить, і статус. Готово, тобто, що все, блок готовий, що він вже задизайнений, правки, що там вносяться якісь правки або треба внести правки. Готовий до дизайну, це значить, що там вже все прописали, треба просто вже дизайнеру зайти і це все дизайнити. І в роботі, це значить, що ви ще щось дороблюєте по цьому блоку, що там ще щось не готово. Головний екран. Так, ось тут прописується там назва, програма, формат участі. Бачите, це одразу як так оформлено під сайт, тобто одразу під цей нахил, що ви можете це, знову ж таки, як Т З використовувати далі, щоб розуміли, як верстати. Назва, там, офер, ось тут прописується ваш офер, яку, який ви створювали. Тут кнопка, старт, тривалість, формат. І нижче тут приведені приклади. Одразу проговорю про приклади. Дивіться, не треба, будь ласка, копіювати один в один те, як тут все оформлено. Це ні до чого хорошого у вас, повірте, не приведе. Якщо ви будете робити однотипно, так як, наприклад, тут є ці референси. Робіть по-своєму. Ви можете брати цю структуру, але копіювати повністю не треба з цих прикладів. Ось, тобто ви тут заповнюєте повністю весь контент і можете навіть ці приклади поприбирати і собі якісь інші приклади познаходити, які вам подобаються, як ви це хочете оформити. Друге, для кого курс? Тобто тут ви розписуєте е, вашу цільову аудиторію, хто це буде купляти. Це сегмент аудиторії, для яких створено продукт, задіяти болі, бажання та результат для кожного сегменту. Тобто аватар один, там, створити власний освітній проект і запустити себе як експерта. Це для експертів. Діджитал-експертів, спеціалістів у трафіку, особистому бренді, контент-менеджерів, які хочуть зробити запуск своїх е, чинних клієнтів, з якими вони працюють. І третє там, і ще якась третя аудиторія. Тобто ви тут розписуєте всі ваші аудиторії, які будуть в результаті купляти. І причому не просто, як ви це розписували в Notion, а переупаковуєте так, щоб це звучало для продажів нормально. Тобто закриття їхніми там болями, запереченнями і страхами. Щоб ви одразу прописували для кожної аудиторії, для кожного сегменту аудиторії свій результат. Програма курсу, наповнення та результат кожного модуля, тривалість та додаткові матеріали. Це те, що ми з вами проговорювали в уроці покроковий план створення навчального продукту. Тут ви розписуєте якраз всю вашу програму з усіма модулями, уроками і так далі. Формат участі – це як і де проходить навчання. Тобто, чи це там є в Телеграмі, яка платформа, які запрошені спікери, чи будуть там розбори якісь, що там за уроки. У нас все отак організовано з всесвітом коучингу, що всередині нього. Тарифи – це варіанти участі, ціни і наповнення кожного тарифу.
Ось так це виглядає, дуже зручно. Тут ви розписуєте своє вже ж, одразу з кнопками, з цінами можете прописати, скільки там залишилось місць. Ось приклад, як це у нас оформлено в проєктах. Можете одразу подивитися. Так, повертаємось назад. Тепер результати учнів відгуки – це соціальний доказ результату історії учнів. Тут також табличка вам вже оформлена з фоткою, щоб одразу там для сайта або для преза, знову ж таки, для Notion, посилання, що за ніша, там хто це, і ось такі є приклади. Автор навчання – це результат автора, його досягнення, регалії. Тут про мене, ось просто про себе це розписуєте. І відповіді на запитання. Це відповіді на основні питання та взагалі заперечення. Тут важливий момент, що тут треба не тільки організаційні питання розібрати, а якісь питання, які їх можуть там бентежити. Наприклад, чи буде, чи, чи буде можливість поспілкуватися, позадавати запитання? Так, буде, у нас є там ефіри. Чи можу я там зі своєю основною роботою, наприклад, скільки треба виділяти часу? Ви розказуєте. Якісь такі моменти, які можуть там бути цікавими або тривожити. Наприклад, там, чи будемо розбирати реальні запуски? Так, там будемо, буде такий там проект. Ви це можете собі додати. І останній блок – це футер, тут контакти, посилання для швидкого доступу, ФОП ваш, тобто це те, що знаходиться в самому низу. Дивіться, тепер також головна думка, що ви можете суто навіть от в презентації в Notion все один в один, як тут в такій же послідовності зробити і упакувати це для себе. Тобто можете так розібрати. А вже ж під час там продажі на особистих зідзвонах ми з вами розберемо більш детально, як цю структуру створити. Ви, ви зможете собі це упакувати по-своєму. Тобто я ще це поясню. Але вам вже зараз треба буде це все заповнити, щоб воно у вас було. І далі ви просто ці блоки упакуєте під потрібний вам, вам формат, коли ми будемо вже говорити про продажі. На цьому все. Зараз я в завданні поясню, як це організувати.